Вітаю! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні у мене така трошки велика колекція прикрас із рожевого кварцу в поєднанні або з котячим оком, або з перламутром, або самого кварцу. І я вам почну показувати, що я вам приготувала. Таке трирядне намисто із рожевого кварцу. Такі, бачите, намистини цікаві, котячого ока сірого. І оці намистини — це гематитові. Роздільні також гематитові. Тут з фурнітури лише конектор і застібка. А це все намистини тільки різні: рожевий кварц, гематит і котяче око. І така ніжна-ніжна краса вийшла. Є ще з такого самого каменю, тільки зі згардами. Згарди Мельхіор, мої любимі сонечка. Ось тут я вже додала трошки фурнітури кольору срібла. Такі шапочки цікаві, бачите? Такі роздільні, конектор і гачок. Такі згарди. Дуже гарне ніжне намисто. Є і на 5 низок. Рожевий кварц, гематитові намистини, роздільні також гематитові, котяче око і такий цікавий конектор я знайшла з такими трояндочками. Хто любить багаторядні, пишні намиста, саме для вас. Ну і, звичайно, ще одне скромніше, лише на 3 низки, але намистини більші. Такі великі намистини рожевого кварцу. Між них я дала диски, гематитові намистини, котячого ока і такі конектори.
Ще є зовсім з рожевого кварцу, без котячого ока. Ось. Лише з фурнітурою. Такі намистини, вони великі, але вони пусті, вони не є важкі. І на зменшення різної форми намистини, такі диски, такі кручені, такий конектор. Ось така рожева прикраса. Хто любить більш лаконічні, є таке кольє з рожевого кварцу з таким кулончиком. Дерево. Рожевий кварц від меншого, більші і на зменшення. Є ще таке саме, тільки з іншим кулоном. З таким овальним. Ось такий кулончик, намистини в шапочках на зменшення до замка. Є ще в поєднанні з перламутром. Такий великий кулон з перламутром. Бачите, який він великий. Рожевий кварц, перламутр на піни, тому що, бачите, ця сторона має перелив, перламутр. Якщо я би нанизала, цей перламутр би сховався і було би видно лише просто сірий бік. Тому я вирішила посадити на піни, щоб весь цей перламутр, вся ця перламутрова краса, бачите, як вона переливається, була видно. І ще таке саме, тільки кулончик чуть-чуть інший. Всім, кому сподобалися намиста, інформація, як зі мною зв'язатися, є внизу під відео. Пишіть, запитуйте. Ось такий кулон зблизька. Бачите, який перламутр. Думаю, вам видно, як він переливається. І ці перламутри.
Оце все, що я хотіла вам показати. Всім гарного дня і до наступних відео!